Тобто це питання щодо соціальної орієнтованості військової адміністрації. Тобто немає жодного інтересу щодо виконання відповідних функцій. При тому, в принципі, якщо б ми говорили про те, що Гостомельська військова адміністрація, як в інших регіонах, виконувала лише функції військової адміністрації відповідно до статті 15 закону про воєнний стан, то й питань не було, поряд з ним працювала би рада, там виконком тощо, і виконала свої соціальні функції. Питання заключається в тому, що Тарасом Думенко було, це минулий голова військової адміністрації, в травні місяці минулого року таємно винесено розпорядження щодо призупинення дії трудових відносин з всіми працівниками ради. І, відповідно, всі працівники ради з того моменту працюють, на його думку, незаконно і на думку нинішнього голови військової адміністрації. До чого це приводить? Це приводить до того, що посадові особи на даний час всі діять, на думку голови військової адміністрації, не в відповідності розпорядження, а відповідно використовують свої електронні особисті ключі незаконно. І буквально 2 травня архітектор, керівник відділу архітектури і будівництва Гостомельської селищної ради отримав підозру, за результатами якої він повинен понести покарання в результаті осудження 15 років за ґратами. Питання заключається в тому, що йому інкримінують те, що він продовжував працювати. А що значить, що він продовжує працювати? Що ж він творив, такий негідник? Він після цього розпорядження, про яке він навіть не знав, він займався розробленням генерального, участю в впровадженні генерального плану, на меті якого є відновлення Мощуна. Тому що там частина Мощуна, вона не входить до фактично села юридично, і потрібно узагальнити для того, щоб людям, постраждавшим, садові, які фактично проживають в Мощуні, але формально вони проживають в садових товариствах. І відповідно держава не має змоги, територіальна громада, надати кошти на відновлення, на допомогу. Тому потрібно робити відповідну роботу. Слід звернути увагу, що в травні місяці нібито у нього забрали повноваження, а вже в червні місяці його в письмовій формі зобов'язали проводити роботу щодо організації видачі містобудівних умов тощо. Тобто є прямі протиріччя. Далі, цей негідник, по-другому його не можна назвати, видав містобудівні умови на реконструкцію мосту через річку Ірпінь, який з'єднує Київ, Бучу, Ірпінь, Гостомель тощо.
Ще близько там десятків містобудівних умов було їм видані для відновлення людьми, постраждалими від агресії, відповідні містобудівні умови. Відповідно до процедури прозорої, це через Дію приходить відповідне повідомлення тощо. Про що це говорить? Про те, що на даний час в Гостомельській селищній раді працює таким самим чином. Голова фінансового відділу підписує документи таким же чином, як і архітектор. Голова відділу освіти, голова відділу культури, весь ЦНАП, який надає щоденно сотні послуг жителям територіальної громади. Тобто все це відповідно до аналогії з Єрмолаєвим, все це, на думку на даний час військової адміністрації, це є хто? Злочинці. І кожен з них повинен понести покарання, на їх думку, 15 років. Слід звернути увагу, що при цьому голова військової адміністрації, коли заявляє, що у одного немає повноважень, але оцей документ, який ми бачимо, бюджет затверджений розпорядженням голови військової адміністрації за особистим підписом. Він його підписує і покладає обов'язок виконання на голову фінансового відділу Гостомельської селищної ради. Він сам доручає цим людям, щоб посвідчувати, видавати, функціонувати. Він фотографується з ЦНАПом, з працівниками, вітає їх з тим, що вони там працюють багато років тощо. При цьому всіх їх він використовує поза межами того розпорядження, яке вони самі вже опублікували. Це фактично така системна злочинна діяльність, яка відбувається на даний час. Це, по суті, правовий абсурд. Ну, ви розумієте, що так не може бути. Тобто фактично паралізована вся система функціонування в ОТГ. І ми говоримо про те, що мова йде на даний час про бюджет близько 400 мільйонів гривень. Але якщо буде суттєво підвищене фінансування в зв'язку з міжнародною фінансовою допомогою, ми побачимо, що відповідні збитки, так звані, будуть наноситись державі в зв'язку з нецільовим використанням бюджетних коштів та підписання їх неуповноваженої особи на мільярди гривень. В зв'язку з цим ми підготовили звернення до голови військової адміністрації обласної. Це Руслан Кравченко, це дуже фахова людина, яка працювала в органах прокуратури, в органах військової прокуратури тощо. І на даний час вона приступила працювати головою військової адміністрації області. Він правник. Тому ми йому як правнику та міністру юстиції звертаємось офіційно з приводу того, що потрібно, на нашу думку, створити Міжвідомчу комісію, куди включити представника і обласної військової адміністрації, і представника Гостомельської військової адміністрації, представника органу місцевого самоврядування, представників від нашої ініціативної групи, тому що ми дуже багато інформації проаналізували, інших зацікавлених осіб, хто бажає підвищити ефективність. Безумовно, правоохоронні органи, прокуратура та поліція. Безумовно, представники Мінрегіонбуду, які безпосередньо відповідають за напрямок відновлення, і представники Мін'юста. І потрібно всі ці питання винести в публічну площину, щоб прозоро виявити, які саме повноваження на даний час все ж таки є у військової адміністрації, які повноваження є у Гостомельської селищної ради. Для того, щоб вирішити це питання, перевести їх з кримінальної площини, адміністративної чи вулиці, як намагається військова адміністрація силою багато питань вирішувати, застосовуючи муніципальну варту або якісь неофіційні силовиків, в правову площину. Ми же правова держава. Тому дуже прошу і міністра юстиції, він дуже фахова людина, його знаю років, я не знаю, 15, мабуть. Це дуже гарний правник, який може досить добре і швидко розібратися в питаннях, які на даний час вони паралізують діяльність громади. Про це на прес-конференції говорила і представниця юридичного відділу Гостомельської військової адміністрації. Вони говорять, що у нас не вистачає людей для виконання функцій. А чому не вистачає? Тому що вони не допускають до роботи тих людей, які повинні працювати в Гостомельській військовій адміністрації. Це фахівці за фахом, які пройшли конкурси відповідні, тощо, ну, розуміють, їх не допускають до роботи, змінили ключі, замки, там техніка пропала, і ще там багато є питань до функціонування. Вони не допускають, не можуть виконувати функції. Потім вони не допускають до роботи даного архітектора, при цьому говорять, що у нас немає повноважень на даний час для видачі містобудівних умов. От він працював, за їх словами, з мая місяці був відсторонений, але без заробітної плати тощо, виконував функції, надавав містобудівні умови, замовники, Автодор, ну всі ці державні компанії або постраждалі особи. Ну, всі це зрозуміли. І його не допускають, самі не можуть. І далі на прес-конференції ключова теза була така, що надайте нам повноваження, збільшити наші повноваження. У нас немає повноважень тощо. Я хочу звернути увагу, що військова адміністрація – це виконавчий орган, це не законодавчий орган і навіть немає законодавчої ініціативи. Тому вимагання яких збільшення повноважень – це все питання щодо узурпації влади та порушення Конституції щодо розподілу повноважень тощо.